Що буде після 31 березня 2024 року? Це одне з найчастіших питань, яке мені надходить у приватні повідомлення, тому я вирішила записати окреме відео для тих, кому це все ще актуально. Для тих, хто не в курсі, я нагадаю, що для українців, які подавалися на отримання візи в Канаду в рамках програми CUAET, для того, щоб отримати дозвіл на роботу по цій програмі, дозвіл, саме відкритий дозвіл на роботу на 3 роки, вам потрібно в'їхати до Канади до 31 березня 2024 року. Саме цей документ дає вам право потім подаватися на безкоштовне медичне страхування та подаватися на отримання фінансової допомоги від Канади в розмірі 3 тисяч канадських доларів на дорослого та 1,5 тисячі канадських доларів на дитину. Також зберегли такі пост-CUAET міри для українців, які не встигли податися в рамках цієї програми. Для цих категорій українців є можливість відкрити туристичну візу в Канаду. І якщо ви прибудете до Канади до 31 березня 2024 року, ви також матимете право податися на такий же ж самий відкритий дозвіл на роботу на 3 роки. Отже, давайте тепер розберемо ситуацію, що ж буде після того, якщо ви приїдете, допустимо, 1 квітня 2024 року. Незалежно від того, яка у вас буде віза, туристична чи робоча в паспорті, ви приїдете до Канади вже в статусі туриста. Адже віза і дозвіл на роботу – це абсолютно два різних документи і два різних статуси. Тобто віза вам дає лише право перетнути державний кордон, тобто, умовно кажучи, сісти на літак. А дозвіл на роботу дає вам право легально працювати, перебувати на території Канади, поки він у вас діє, а також на отримання фінансової допомоги, як я вже сказала, та на подачу на безкоштовне медичне страхування. Тобто, у ситуації, якщо ви прилітаєте до Канади вже 1 квітня 2024 року, ви прилітаєте в статусі просто звичайного туриста і ви не матимете права податися на дозвіл на роботу. Тобто ви зможете перебувати на території Канади лише протягом 6 місяців в рік. Ось, в принципі, вся суттєва різниця в тому, що ж буде після 31 березня 2024 року. Для українців, які ще не встигли податися до закінчення програми CUAET, у вас все ще є можливість податися на відкриття туристичної візи і при в'їзді в Канаду до 31 березня податися на такий ж самий відкритий дозвіл на роботу для українців, який був передбачений в рамках програми CUAET.